Заєць-хвалько. Був собі у лісі заєць. Влітку йому було добре, а взимку погано. Доводилося до села ходити та на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати, та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тітонько вороно, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубала вона його трохи та й відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані, от собаки її схопили та почали душити. Побачив це заєць. Треба ворону рятувати, як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз і підлетіла на високе дерево та сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця та й каже: «От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець».